Привіт, стрільці! І для вас таропрогноз на квітень місяць. І так подивимося, в яких енергіях пройде цей місяць для вас. Ой, карта змії і королева, трифова королева. Ну, будьте обережні, в вашому оточенні є якась людина. Ну, людина так би або заздрить вам, або про вас будуть розпускати сплетні, як по-українськи забула, вибачте. І, ну, такі будуть плітки про вас, так? Плітки будуть про вас розпускати. Ну, зверніть увагу на своє оточення, бо в оточенні близькому є якась така людина недобра. З фінансами, що у вас буде в цьому місяці? Ну, з фінансами щось трошечки буде важкувато для вас. Так, якась, ну, буде нестача фінансів. Для тих, хто в пошуку роботи, чи знайдете ви роботу? Так, роботу ви знайдете, вам допоможе ваш друг або близький якийсь родич. Хтось вам допоможе в пошуку праці. Так, для тих, хто в пошуку пари, що вас чекає? Ой, бачите, гніздечко, домашнє гніздечко, будуть нові стосунки, початок чогось нового вас чекає. І це будуть, знаєте, такі надійні стосунки, вже те, що ви бажали, здійсниться. Будете, бачите, геть лелеки. Дуже гарні карти випали вам. І для тих, хто в парі, що у вас? Ну, тут у парі у вас якісь знаходитеся на роздоріжжі, чомусь, якби, чи буде якась пропозиція для вас, і будете роздумувати, що вам далі робити, як. Чи, можливо, ви так, ну, в стосунках щось роздумуєте, так, знаходитеся зараз на якомусь роздоріжжі стосовно ваших відносин. Якась виникла така у вас ситуація, можливо. І порада для вас. Ну, оточення, ваше оточення. Будьте привітні, проводьте багато часу з рідними і з близькими, з друзями. Це ваша підтримка, це ваша розрада. Більше часу в компанії друзів. Ну, в квітні місяці, так. Ось такий виявився для вас розклад. Всім дякую за увагу. Буду вам вдячна за лайки і за підписку. До нових зустрічей!